Свято-Троїцький Іонинський монастир. Ну, зараз підемо подивимося. Погано видно, я не хочу окуляри брати. Подивимося. Це де? Це в Києві, прямо на схилах Дніпра. Зараз я вам прив'яжу його до схилів, щоб ви зрозуміли. Бачите? От. В якому місці. Це в Києві, мало не в центрі Києва, на Печерських горбах. Білки бігають. Мене білка веде. Бачите? Це мені туди йти, а вона переді мною бігає. Я хочу попасти в Видубицький монастир. От. Цей гарний. Ну, сьогодні понеділок, тут народу немає, самі розумієте, понеділок. Але і не сказати, що геть народу немає. Є трохи. Машин під'їжджають, щось там. <clears throat> Тихо, спокійно. Все, спускаюсь вниз.